Всім привіт, друзяки! Підписуйтесь на канал. Значить, давай заново. Заново давай. Чо? Всім привіт, гості, е, гості та, та глядачі нашого каналу. Ми хоч е, за, зараз сьоме травня, е, настає сезон роїв, і ми хочемо показати, яку ми роїловку зробили. Ось таку красу. Вона зроблена з чотирьох е, магазинних рамочок, які прибиті, скручені між собою. І тут е, є ось така ось мотузка. Мотузка прив'язана до рамок ось цих ось. Рамки це ці з сушнини. В деяких містах тут вже виходив розплід. У нас тут зроблена е, вся роїловка з листа Д В П, яка обмотана скотчем. І тут е, полюсований холстик. Тут у нас е, вхід, який ми обмазали е, прополісом. І, і в, е, внутрі теж. Ну, це в нас з е, чорного агроволокна, щоб е, був воздух тут, заходило повітря. Ці рам, рамочки держаться на, тримаються на ось таких саморізах. Вони зафіксовані. У нас є ось така олія, фірми олія лемонгру, лемонгрус, лемонграсу. Ми її капаємо декілька разів на, на кожну рамочку і на, е, і, теж, і на вхід. Во, во, кажуть, що вона приманює запах, е, приманює рої. Зараз будемо капати. І накапаємо біля літка. Кусок холсти. Добре запрополісовано. Ось. Ось тут теж. Ось. Ставлю.
І у нас ось така кришка. Вона зроблена з скотча, з плівки та з, е, з утеплювача та плівки. Ми коли будемо накривати, і ми будемо зав'язувати тут скотчем, щоб вона не бовталася. Ось така в нас ройловка вийшла. І скоро ми будемо її вішати. Сьогодні дощ перейшов, і ми вирішили повісити е, ройловку. Будемо шукати підходяще дерево.